Вітаю вас, шановні друзі! Сьогодні у нас особливий спеціальний випуск. Присвячені лише одній грі грі на суперкубок Італії дуже важлива гра для Міхея Байди, дивлячись на те, що поки що на нашому рахунку лише одне здобуття це чемпіонство у другій бундеслізі. Також ми там здобували звання кращого гравця року. Але вже в наступному сезоні разом із Ламцем дуже розпочали ми непогано той сезон, але отримали жахливу травму. Повернулись наприкінці сезону і у грі на кубок Франції у фіналі проти ПСЖ Ну, ви все пам'ятаєте. Байда зруйнував стовідсотковий момент у кінцівці зустрічі. Потім він не забив пенальті у післяматчевій матчові лотереї. Ну і ми залишили лан без жодного трофею. Ну і ось. Наш перший шанс в Італії перший шанс здобути перший трофей суперкубок Італії. Друзі, фінал проти Ювентуса. У півфіналі ми здолали у міланському дербі інтер з рахунком 2-1, Ну а Ювентус у чергу переміг у своєму дербі Дербі Турину однойменний куб 5-3, Ну і ось він фінал. Друзі, Ювентус Мілан, 7 січня 26-го року. Грати цей матч ми будемо на Сан-Сіро. Друзі проти Ювентуса. Ми вже грали на Сан-Сіро у чемпіонаті в цьому сезоні у чемпіонаті, в якому ми йдемо на першій сходинці. А Ювентус поки що другий. І випереджаємо ми цей колектив на три очки саме завдяки нашій перемозі на Сан-Сіро з рахунком 4-1 ми тоді розгромили просто Ювентус. Байда на цю мить сезону знаходиться просто друзі в неймовірній формі. Вже 21 гол забито в 18 матчах. Також віддано 14 Гольових передач мадридський реал вже на нас можна сказати чекає. Нам залишилось лише вибити собі гарний контракт. А для цього потрібно виграти звання гравця року. А для цього потрібно вигравати ще й трофеї, окрім індивідуальної хорошої гри. Друзі. Отже, склад Мілану на цей матч. Не бачу я в півзахисті Бена Бенасера. Замість нього з капітанською пов'язкою Діас. Також поруч із Міхою не борежу, а райндерс. Праворуч у захисті Бао Торе. Молодий, також молодий тю поруч з кимін. Вже у захисті, у центру захисту, але незмінна трійка, все ж таки основна Леао Рішалісан-Чукувеза. І тут тільки питання до Рішарса. Це, друзі, ще Татя Лега, я вам скажу в останніх матчах. Але всі погляди все ж таки не на нього, а на лідера Мілану у цьому сезоні, на Міхея Байду. І будемо сподіватися, що цього разу у фіналі він свою команду не підведе. Важка гра буде, я впевнений, друзі, незважаючи на те, що ми дуже багато забиваємо, але багато голів ми забиваємо саме проти слабких суперників. Перемагали ми багато разів у цьому сезоні із рахунком 5-6-7-0. Але ось проти таких серйозних колективів, як Ювентус, все ж таки нам грати, як правило, складніше. Багато ми граємо з ними у нічу. Так, саме Ювентус ми перемагали, перегравали. Впевнено, розгромно, але а, інші наші матчі, такі серйозні матчі, ну граються дуже-дуже важко. Подивимося, як буде сьогодні. Перший ударок щезний працює у рамці воріт Ювентуса Рафаляо за відсутністю Бенесера, буде виконувати кутовий. Мігабайда там мансує у карному майданчику, але передача йде далі на Рішарсону. Ну і що подивиться, Рішарлісон відповідає на мою критику перед цим матчем. Саме, саме Голп забиває у ворота Ювентуса. Швидкий гол головою. Так, він телега. Але все, все ж таки ось так, стоячи, знайшовши позицію у штрафному пристандарті, забиває в оточенні трьох. Рішарлісон у ближній кут, ну і там безпорадний щезний. Питаннячка, мабуть, будуть від його колег, але не у нас. Ми ведемо 1-0. Ровело. Ну, я так розумію, що Ювентус також не основним складом. Я, мабуть, я взагалі не бачив Бенесера у складі Мілану. Можливо, він вже у це трансферне вікно, на жаль, нас покинув. Будемо сподіватися, що ні. Це був дуже важливий гравець у складі Росонері. Ну, поки що не дуже помітен міха Байда на футбольному полі, а вже минуло майже 15 хвилин. Ну, Можливо, ось зараз відкривання на фланзі, але ігнорують його партнери чомусь. Ну і зараз передача, коли вже вона не потрібна зовсім. Мілік. Тійол впевнено, грає. Айда віддає отак просто на ближнього. Рішарлісон. Рішалісон, яка передача Ліао! Чуквезе, Це 2-0, друзі. 20 хвилина. Поки що Міхей Байда просто спостерігає за грою, можна сказати, а його партнери вже забили два голи. Ось так от. Очікувалась важка гра. А ми вже ведемо у два м'ячі на старті. 20-та хвилина. Рішарлісон. І саме Рішарлісон тут поки що вирішує вопроси. І Квезе пробуває в ближній Кут. І знову питання до Войцеха Хащезни. Байда в один дотик на Чуквезе. Той пробиває Рішарлісон з розвороту. Ще один удар. Ми просто домінуємо ми поки що в ці хвилини. Але хотілося б, щоб і Міхей Байде щось показав на футбольному полі все ж таки. Поки що оцінка 6,8, 6,8, друзі, вибачте, це про 2-0. Це дуже погано. Ну і ось така втрата м'яча. Байда ну нарешті вмикається в цю гру. Туквезе, красунчик Чуквеза. Ну і що Байда давай в центр. швиденечко йди. І ще одна передача під удар. Ну і ляо в ближній кут знову просто пробиває. щезний 3-0. Ну і що, суперкубок у нас вже в кишені, так. Рафаель Ляо забиває. Уся трійка нападників відзначається. Ляо, Рішарс, Чуквезе. Ну і нарешті асист на рахунку Міхея Байде. Можна сказати, що войцік щезне це така для нас сьогодні цукерочка, просто подаруночок. Його гра на воротах Ювентуса, гра у ближньому куті своїх воріт. Що, шокована стара сеньора, але все ж таки намагається атакувати. Міхей Байда вже у захисті ну і впевнено грає Байда нарешті-нарешті він починає грати. Можу і. Гол вдасться нам забити, дивлячись на те, як Ювентус грає у захисті в цьому матчі. Ну і як грає на воротах щезне. Ну і ще буде більше йти вперед. Ювентус для того, щоб Відігратися ж таки спробувати відігратися у цій грі. І це будуть, будуть нагоди для нас забити ще більше. Але поки що Дарвін Нуніс у складі Ювентуса вже в штрафному Віде п'ятою назад. Це Ровела Мартінелі. Який склад Ювентуса? Подивиться, і що це, це в атаці спокійно. Кокчу, сімка Ювентуса з м'ячем на доні Малана. Ну дуже потужний склад Ювентуса, друзі, я вам скажу на футбольному полі сьогодні. І цікаво, що ми виграємо у цих хлопців із рахунком 3-0. А поки що непогана передача на Байду, той віддає на Рішарлісона, Рішарлісон приймає м'яч, ну і втрачає його спиною до воріт. і Поки що свисток на перерву. Бачимо ми нашу. Трійку нападників Рішарсен Ліао Чуквезе. Ну і поки що йдемо відпочивати. Байда. Що буде спроба пробити з далеку? Байда? Потужний удар, але по центру воріт. Ролева втрачає в центрі поля м'яч. Шукве зайде к воротам, Непогано. Байда бачив він ляо в центрі. Ляо сьогодні багато в центр зміщається. Мален із Гокчу комбінують. Курок віддає назад на Натана Аке. Той повертає на голландця. Ну, Намагається таку комбіно... комбінаційну затяжну атаку вийти Ювентус. Ну, і Майже їм це вдається. А ми будемо грати швидко. Ляо, Байда. Ігнорує Байда Рішардісона. Пробиває ще раз поворотом щезний. години залишилось до кінця матчу. Байда знову відпрацьовує у захисті. Але забарився з передачею, забарився прийняттям рішення. І потрібно знову йти назад. І ось вже Майк Маньян. Ну, це здається, його перші дотики до м'яча у цьому матчі. Вже годину відіграно. Маньян перший сейф робить ось так. Дуже важка гра на папері, а по ітогу для нас просто якийсь прохідний матч проти аутсайдеру в чемпіонаті Італії. Мартінеллі, Ровела. Буде удар поворота Маньяна. Маньян. Ну, Байден, не маючи моментів попереду. Багато сьогодні працює на захист. І це Дарвін Нуніс. І подивіться, який гол Маньян. Ось так, 10 хвилин тому він вперше зіграв із М'ячем в цьому матчі. І а, наразі вже витягує його із сітки своїх воріт. Також невпевно награє в воротах Ман'ян. Сьогодні якийсь парад помилок Гукіпев. Давайте подивимося. Легкий удар Дарвіна Нуніса. Ну, майже. В Маньяна він пробив, але той просто завалився на бік та запускає м'яч сої ворота. Ну, не можна сказати, що відроджена інтрига. Подивимось, все ж таки часу не так багато у Ювентуса. Але розслаблятись не будемо. Все ж таки, так байда, давай не будемо розслаблятись. І грати, і грати. Все ж таки, 20 хвилин. І якщо зараз Ювентус заб'є, то гра дуже дуже загостриться. Давайте не будемо призводити до цього. Андерсон Таліська так виходить у складі Ювентуса. Ну і заміни у Мілана. Но поки що ми будемо намагатись вийти в контратаку. Байда бачить він міні ривок від Рішарлісона, Але ми знаємо, що немає швидкості у цього Форварда. Ну і Байда якийсь він. ну Спить сьогодні на футбольному полі Міхей Байда. Не дуже різкий він. Мален. Це дуже небезпечно. Ой, кім мінжа приймає цей постріл на себе. Це був дуже-дуже небезпечний удар. Ну і байда, можна сказати, грає у захисті в черговий раз. Помилка в захисті Мілану. Тут спокійно. Маньян повинен забирати м'яч, ну і виносить він його просто вперед. І точно він це робить на Чуквезе. Чуквезе залишає своєму партнеру Чуквезе. Комбінують без Міхея Байди. Ви подивіться, Рафа лял знову в центрі. Це щось новеньке від Мілану. Вже дограємо ми цей матч. 90 хвилина. Остання атака Ювентуса, і, мабуть, остання взагалі атака в цьому матчі. Ну, все, готуємо святкувати. Перший трофей у складі Мілану. Так, багато хто вважає це таким виставковим більш турніром, міні-турніром, виставковим трофеєм, суперкубок. Але все ж таки це трофей, друзі. І преміальні так, у суперкубковій грі Маньян тут щось привозить. Ну і все, лунає фінальний свисток. Мілан здобуває перший трофей у цьому сезоні. Байда відіграв цей матч не дуже впевнено, але і каші не наварив так. 3-1 ми перемагаємо. Наша трійка нападників зробила швиденько цей результат у розпачі гравців Ювентуса. Дуже потужна команда, але яка відіграла дуже і дуже слабко сьогодні. Ну, мабуть, вони ставились до суперкубка. зневажливо, так, а ми підійшли із, із всією силою. З максимальною концентрацією налаштувалися на цей матч. Ну, може, усі, окрім Міхея Байди. Ну і виграємо. І а що нам будуть показувати нормальні якісь кадри зі святкування, суперкубку? Так, нарешті, ось воно. Підіймаємося ми на Підістал. Суперкопа Італіана, друзі, на наших екранах. Дієс. Ось так ось молодий Діас отримав капітанську пов'язку несподівано. І саме він буде підіймати цей кубок, цей трофей над головами гравців Росонері. Сансіро, І що дуже -дуже, дуже, дуже дуже добре, друзі, Для нас що ми виграли цей трофей перед домашніми трибунами саме на Сансіро, Дали змогу порадіти нашим фанатам. Певно, навіть цей матч. Певнена перемога. Ну і що ж, рушаємо в цьому сезоні далі. А попереду, друзі, на нас чекає дуже цікава дуель в одній восьмій фіналу Ліги Чемпіонів проти французького Марселя. Будемо грати ми перший матч на виїзді на велодромі, Також подивиться на інші пари. Борусія Дортмунд Барселона з тягово несподівано буде грати проти Ювентуса, Леверкузенський Байер проти Манчестер Сіті, Лейпциг проти Ліверпулю, Реал Мадрид, парі Сен-Жермен, Атлетіко Мадрид, Челсі та Інтер Мілан, Манчестер Юнайтед. Ну і давайте подивимось ще, як грають наші колишні колективи. Друзі, переносимось до чемпіонату Франції. Тут ланс після 17 турів йде на 4-й сходинці, 31 пункт. А лідирує разом із Монако на пару у чемпіонаті Франції саме наш противник по одній восьмій фіналу Ліги Чемпіонів, Марсель Олімпік. Ось так нас чекає важка гра. Я так... Сподіваюсь, все ж таки не така проса проти, як проти Ювентуса у суперкубку Італії. Це буде цікавий матч, все ж таки. Ну і Гановер 96, наша перша команда досі грає у Бундеслізі, але цього разу. У своєму другому там поспіль сезоні. В другому сезоні без Міхія Байди тут бореться за виживання. Ну і також я хочу подивитись, друзі, як себе почуває там у чемпіонаті Іспанії Мадридський Реал, на який ми націлились у наступному сезоні. Реал тут лідирує 50 пунктів. Впевнена, 8 очок відрив від Атлетіко Мадрид, Барселона, четверта, третя, третя, все ж таки, Вілья Реал четвертий. На цьому прощаємось, друзі. Чекаємо разом на цікаву дуель у Лізі чемпіонів проти Марселю. Бережіть себе, підтримуйте збройні сили та волонтерські рухи. Все буде Україна! Скоро побачимось!